Помер Юсько, старий бездомний. І Марко взяв лопату та поволі, він завжди дибав поволі, наче старий дід, хоча самому не виповнилося і 40 літ, пошкандибав на цвинтар. Але чомусь, власне, сьогодні йому не хотілося братися до роботи, був Марко сумний. І мав, як завжди, на тверезо такий печальний, печальний погляд, що співчутлива людина не могла б більше секунди йому в очі дивитися. Може, тому кожен і поспішав наляти йому тих 100 грамів, аби Марко повеселішав, аби під хмелем відійшли від нього похмурі думки. Що там собі міркував тверезий Марко, сказати тяжко, але здогадатися можна було. Бідака вродився добрим і роботящим, але до дівчат його не манило, тож лишився сам. Рано постарів і мешкав тепер у батьківській хаті, ще довоєнній, один, як палець. Що було дивуватися, що попивав. Та й скільки він міг? Небагато. Взяв 100-150 на душу і веселішав. А коли випивав більше, плакав. Ніхто не питав, чого. Звикли до його самотності і до його сліз. Ет, вже Марко плаче, відпровадь-но його, синку, додому, казала якась господиня, скориставшись Марковою роботою та наливши йому за це 10 дека. Діти його любили. І Марко любив дітей. Уже коли кликали його за підмінного на якийсь колгоспний трактор, то того дня уся сільська дітвора їздила з ним. І з цього всього найбільше тішився сам Марко, наче мала дитина. Та найбільше любив Марка малий Ольоша. Ольошова мама їздила на заробітки на БАМ. Грошей не привезла, але там у неї знайшовся Ольоша. Залишила малого у баби, а сама поїхала назад. Приїжджала рідко. Ольоша в основному з бабою жив, та ще ось до Марка прив'язався. Вигадав, нібито Марко його стрийко, а сам тато казав, у помиях втопився. Чвалав Марко дорогою, а Ольоша вже чатував, як би причепитися. «Підеш зі мною?» Марко майже ніколи не називав Ольошу по імені, якесь йому чудернацьке виглядало те Ольоша. А казати Олекса не смів, бо Ольошова мама категорично наказала: «Має бути Ольоша». Малий не чекав другого запрошення мить, і він уже дріботів у такт великому і важкому Марковому крокові. Цвинтар був далеко, аж на Шаєвій горі. Це місце було гарне, поміж сосен і рікою. І селяни по-своєму любили свій цвинтар, якщо тут до місця говорити про любов.
Неборака Шая не згадували, хіба в ряди годи хтось розповідав про малу жидівочку Сару і про її помівки. Старого бездомного, який помер, власне, теж мали ховати на Шаєвій горі. Йому Марко і йшов копати могилу. Обидва, малий і старий, крокували мовчки. Вони не мали потреби в розмові, бо і без слів чудово розумілися. Їм добре було разом, Маркові з Ольошею, Ольоші з Марком. Дорога мощена гравієм. Він шурхотить під ногами, нищить черевики. Одна за одною подорожніх наздоганяють і перездоганяють машини. Сонце високо, середина літа, птахи співають. Гарно, що жити, що лежати на Шаєвій горі. А то ми, бачиш, і прийшли. Рипнули немащені цвинтарні ворота, помальовані на зелене, знайшли місце, Марко плюнув у долоні, почав копати. Ольоша присів поруч і блимав очима. Іди-но нарви собі сливок, поки я викопаю, Марко до малого. Я з гробів не їм, Юрко Волощаків їсть. Учора на старому цвинтарі нарвали грушок з Міськом Задорним, то Юркова мама приходила до нас увечері за порошками від живота. Мої баба дали, але казали, що більше давати не будуть, бо мама порошки привозить здалека, порошки дорогі. Нам самим треба, а баба роздають. Наші баба все роздають. Чого ти боїшся сливок з гробів? Ми малими їли, нічого не було, а криниця моя, сам знаєш, коло старого цвинтаря за 10 метрів. Не раз вода жовта, як небіжчикове чоло, а п'ємо і нічого, не вмираємо. Чого сливок боятися? Колись я вмру, на мені сливку посадять, сливки вродять. Могила глибшала. Марко копав, не перепочиваючи. Поруч росла гірка вологого жовтого піску. Коли труну опустять, то тим піском зверху закидають. Вкопають хрест, зарівняють. Чого іще треба? Марко занурився у землю уже достатньо глибоко. Тепер, коли могила була вже готова, він сів на дні і закурив. Там було прохолодно і, як на гарячий липневий день, майже затишно. Марко курив і думав. Чомусь згадав армію. Він любив розповідати про військо, може, служба була найяскравішою подією в його житті. Колись і Ольоша піде в армію, ось лише при ракетах, як Марко, служити не буде, нема тепер в Україні таких ракет. Цигарка погасла, але вилазити на гору Маркові не хотілося. А що гадаєш, Ольоша, якби я тут зостав? Того, що трапилося після цих слів, копальник не сподівався. Ольошка, який сидів на краю могили і не спускав з Марка очей, враз зірвався на ноги і гепнувся на дно могили з лементінням. Якби ти, якби ти, якби ти, найби мене разом з тобою поховали. Малий схлипував у Марка на грудях, змішуючи розмазані по обличчю сльози з могильним піском.
Зворушений Марко, хоч був тверезий, і собі розплакався. І так сиділи вони вдвох на дні чужої могили і плакали, обійнявшись.